Привіт, друзі! Послухайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються? Так, синички. Тук-тук-тук, чути звук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Вірно, дятел. Крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець, хто він? Так, горобець. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Дітки, настала холодна пора зима. Пташкам дуже важко знаходити собі їжу. Дітки, чим ми можемо їм допомогти? Так, повісити годівнички, насипати в них різне насіння, крихти хліба. Що більше за все люблять клювати птахи? Вірно, насіння соняшника, зернята, крихти хліба. Дітки, ви також разом з батьками можете виготовити годівничку та допомогти пташкам в цю холодну зимову пору. До зустрічі!